Для початку покажемо, як наші бойові пташки дістають ворога навіть у схованках. Так, рашисти замаскували свій Т сімдесят два Б три у розбитому ангарі. Сподівалися, що це дуже креативна схованка. Але ось що з цього вийшло. Також повідомляємо, що Зе Ес У збили російський Су двадцять чотири над Чорним морем. Він прямував у напрямку Одеси для нанесення удару по мирному населенню. Літак навіть не врятували Су тридцять, що його супроводжували. Окупанти стверджують, що в Су двадцять чотири поцілив Зе Ер Ка «Патріот». Російських пілотів зі збитого літака не знайшли.